Повість минулих літ скорочено. Повість минулих літ – це літописне зведення часів Київської Русі, складене в Києві на початку дванадцятого століття. Це історичний матеріал, записаний у чіткій хронології, який є найдавнішою пам'яткою українського письменництва. Свою розповідь Нестор Літописець починає із посилання на біблійну легенду про синів Ноя – Хама, Сима та Яфета. Він переповідає історію розселення їхніх нащадків на континентах. Звідси він і виводить генеалогію слов'ян. Оповідь про заснування Києва. Поляни жили окремо, і кожен мав свій рід і свою землю. І були три брати, одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив, а сестра в них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узвіз Боричів. А Щек сидів на горі, яка зветься нині Щекавицею, а Хорив на третій горі, від нього вона прозвалася Хоревицею. Разом збудували вони місто в честь старшого брата і назвали його Київ. Відомо, що навколо міста був великий ліс та бір, де водилося багато різних звірів, і самі брати були мужніми та хоробрими, мудрими і тямущими. Називалися вони полянами, від них поляни і донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що Кий був перевізником коло Києва. Мовляв, був перевіз з того боку Дніпра, тим-то й говорили «на перевіз на Київ». Але якби Кий був перевізником, то не ходив би він до Царгорода, а Кий князював у своєму роду і ходив до царя грецького, і той цар, переказують, зустрічав його з великою шанобою та почестями. Коли ж Кий повертався додому, то зупинився неподалік Дунаю. Там хотів створити власне місто і осісти в ньому із своїм родом. Але не дали йому цього зробити навколишні племена. І нині дунайці називають те містечко Києвець. Кий же повернувся у своє місто Київ, де й помер. І брати його, і сестра Либідь тут же померли. Після смерті братів рід їхній став князювати у полян, а у древлян було своє княжіння, а в дреговичів своє. Оповідь про помсту княгині Ольги древлянам. Всім відомо, що свого часу в Києві правив князь Ігор. Його дружиною була Ольга. Одного разу Ігор пішов збирати данину із древлян, а жінку Ольгу зі своїм сином Святославом та воєводою Свенельдом залишив у Києві.
Забравши першу частину данини, Ігор повертався додому і вирішив, що треба ввести ще один податок. Своєму війську він наказав повертатися у Київ, а сам пішов на древо. Древляни, дізнавшись, що Ігор повертається, пішли до свого князя Мала на нараду і вирішили древляни: якщо не вб'ємо його, то він усіх нас погубить. Неподалік міста Іскоростеня древляни вбили Ігоря і дружину його, бо їх було мало. Вирішили потім древляни взяти Ольгу за жінку свого князя Мала і відібрали двадцять кращих мужів, що були на древлянській землі, та й відправили у човнах до Києва. Пристали вони до берега під Боричевим узвозом, бо тоді вода текла біля Київської гори, і люди сиділи не в пониззі, а на горі. Над горою ж стояв кам'яний терем. Древляни прийшли до Ольги і сказали: «Мужа твого ми убили, бо був твій муж як вовк, розкрадав і грабував. А наші князі добрі, бо вони лад навели на древлянській землі. Вийди заміж за нашого князя Мала. Святослава, сказали, теж заберуть собі, зроблять з ним, що захочуть». Сказала їм Ольга: «Люба мені річ ваша, уже не воскресите мені мужа свого і хочу пошанувати вас завтра перед людьми своїми. А нині йдіть до свого човна і лягайте в нього з гордим духом. А вранці я пошлю по вас, а ви кажіть: не поїдемо на конях і пішки не підемо, а тільки несіть нас у човні. І вознесуть вас у човні на гору», сказала так Ольга і відпустила древлян. Сама ж сказала викопати велику й глибоку яму на теремному дворі. На ранок, сидячи у теремі, послала Ольга по гостей. Вони сказали так, як і домовились, і понесли їх у човні. Вони сиділи пишаючись, узявшись руками в боки і з великими бляхами на грудях. Принесли їх у двір до Ольги і кинули у величезну яму разом із човнами. Схилившись над ямою, Ольга запитала: «Чи добра вам честь?» Вони ж відповіли: «Гірше Ігоревої смерті». І звеліла Ольга засипати їх живцем. Після цього послала Ольга до древлян і сказала їм: «Якщо справді мене просите, то пришліть кращих мужів, щоб з великою честю піти за вашого князя, бо інакше не пустять мене київські люди». Почувши про це, древляни вибрали кращих мужів, які правили на древлянській землі, і прислали їх до неї. Коли ж древляни прийшли, Ольга звеліла приготувати їм омовіння, кажучи так: «Помившись, прийдіть до мене».
Розтопили піч, і влізли древляни, і почали митися. Тоді Ольга звеліла зачинити за ними піч, і в тому вогні згоріли всі. На цьому помста не завершується. Ольга відправляє послів до древлян із словами: «Ось іду вже до вас, та наготуйте меду багато біля того місця, де вбили мужа. Хай поплачу на могилі його і влаштую поминки, тризну мужу своєму». Древляни взялися за приготування. Ольга ж, взявши з собою малу дружину, пішла на могилу і плакала там за мужем своїм. Потім звеліла своїм людям насипати високу могилу і сотворити поминки за Ігорем. І от сіли древляни пити, і наказала Ольга своїм отрокам прислужувати їм. Тоді спитали древляни Ольгу: «А де наша дружина, яку ми послали до тебе?» Ольга ж відповіла: «Іде вона за мною з дружиною мужа мого». І коли напилися древляни, звеліла отрокам своїм пити за них, а сама відійшла вбік і звеліла дружині сікти древлян. І посікли їх п'ять тисяч. А Ольга повернулась у Київ і зібрала військо. В літо дев'ятсот сорок шостого року Ольга із сином Святославом виступила проти древлян. На полі бою Святослав кинув списа на древлян, і той пролітає між вухами коня і падає коневі у ноги, бо Святослав був ще дитиною. І сказав Свенельд, воєвода батька його: «Князь уже почав, ударимо ж, дружино, за князем». Військо Ольги перемагає, і вона прямує до міста Іскоростеня, бо жителі його убили її мужа. Княгиня стала із сином своїм коло міста, а древляни замкнулися в стінах і хоробро захищалися, бо вони знали, що самі убили князя і на що себе прирекли. Тримала Ольга Іскоростень в облозі ціле літо, а тоді послала в місто послів зі словами: «До чого хочете досидітись? Хочете з голоду померти?» Адже всі інші міста вже заплатили Ользі данину та обробили поля. Древляни не могли здатися, бо боялися, що княгиня буде мстити за смерть чоловіка. Ольга ж запевнила їх, що мстила вже вперше і вдруге, і в третій раз, коли справляла поминки. Більше не хочу мстити, хочу тільки взяти з вас невелику данину і, помирившись з вами, піти геть. Древляни зраділи й запропонували в якості данини їй меду та дорогих шкур. Ольга ж попросила небагато. Дайте мені від двору по три голуби і по три горобці. Ви ж бо стомилися в облозі, і я не хочу накладати на вас тяжкі данини, як мій чоловік, а тому то й прошу у вас мало. Древляни, зрадівши, зібрали з кожного двору птахів і відправили до Ольги.
Княгиня ж роздала воїнам, кому голуба, кому горобців, і звеліла до кожного голуба і горобця прив'язати сухий трут, і загорнути його в маленькі хусточки, і ниткою прив'язати до кожної птиці. І коли стало смеркатися, наказала Ольга своїм воїнам випустити голубів і горобців. Голуби ж і горобці полетіли у свої гнізда. Голуби у голуб'ятники, а горобці під стріхи. І тоді спалахнуло все. Не було двору, де б не горіло, і не можна було гасити, бо все одразу зайнялося вогнем. Люди почали тікати з міста, і звеліла Ольга своїм воїнам хапати їх. Так вона захопила місто і спалила його. Старійшин іскоростенських вона забрала у полон, а інших людей убила. А третіх віддала в рабство, а решту залишила, щоб платили данину. І наклала на них данину тяжку – платити для Києва і для Вишгорода, бо Вишгород був Ольжине місто. Читала Олександра Кравченко для довідки біз крапка ю а.